Того гольфа, що приїхав, то ви багато за нього питаєте, і дам відповідь на питання, чому я його взяв. Чим він мені зайшов. Ну, перше, тут 124 тисячі оригінального пробігу. Автомобіль працював в Європі в супроводі крупногабаритів. Тут були мигалки, ось тут. Я зараз вже затонував його, сьогодні забрав з тонування. Тут була мигалка, яка виїжджала, ось тут. І тут була мигалка, яка сюди мигала. Тобто він мигав сюди і мигав сюди. Тут вона виїжджала, отак зараз вона відключена, ця система. Але тут стояла, вона піднімалась десь ось сюди, вони її потім все це познімали. Так, радіатор то не з нього, не звертайте увагу, то з іншої автівочки. 120 пробігу. Автомат 2002 року, вже затонований, на нових зимових колесах він гарних. По салону що я ще зробив, дивіться в ньому. Відновив карти. Ну, тут, як завжди, знаєте, карти в них облазять. Софтач покриття ось тут зняв і пофарбував в мат. Ну, салон, бачите, який машини. Велюр ідеальний в нього. Підлокітничок з комплектації, що тут кондьор, 4 склопідйомника. Бачите, оце були системи вімкнення тих штук. Оце виїжджання було, а оце вімкнення мигалок. Ну, коротше, супровід крупногабаритів був такий. Так, зараз вона у нас закрита. Зараз відкриємо. Так, дивіться, що у нас тут позаду? Позаду салон так само ідеальний. Я навіть не буду хімки, чесно, йому робити. Підголівник є. Все чітко. Тут все. Зараз покажу. Тут все просто ідеально. Все в такому велюрі. Тут брилянти можна зберігати. Бачите, як колись вони їх робили, ці машинки. Міцна машина. Тут я теж софтач відновив. Коври в ньому лежать. Коротше, друзі, що по ньому залишається? Залишається пофарбувати кермо. Покажу зараз вм'ятину. Зараз вм'ятину будемо намагатися оцю витягнути. Поліровка моментів, прокапка тут на бамперах є. На арці треба прокапати, полірнути. І тут на крилах теж, бачите, притерто. Треба його прокапати ще раз і гарно полірнути. І поставити бампер на місце. Ну, на бампері тут теж є потертості такі. От. А так, в загальному він дуже і дуже класний цей гольф. Ну, є сліди експлуатації, я нічого не скажу. 1,6, 124 пробігу. Четвірочка, по кузову просто новий. Взагалі, рижиків нічого немає. Підкраси є. Підкраси є, але тут були ще там за кордоном, тут я нічого йому не фарбував.
Днище вам машинки. Бачите, який він. Ну, тут позаду треба вихлопнувши, бачу, підрівняти, хтось десь щось заїхав, назад здавав, зачепив. От вам, будь ласка, днище його. Та він весь такий новий, на нових колесах. Ціна, не знаю, друзі, чесно, я скажу, що я заплатив за відновлення оцих карт. Блін, що він закрився мені? За відновлення карт 5800 з тим софтач покриттям. Я знаю, що, напевно, хтось скаже, нафіг ти його відновлював, треба було так продавати. Ну, мені здається, що вона має бути приємна, і вона зараз виглядає, ну, бомбезно. Уявіть, що вона відхімчиститься, пофарбується кермо, ну, наведеться марафет. Я не скажу, що тут можна вивести в ідеал ті мікроподряпини по кузову, по бамперах, але наведеться марафет по кузову, і він буде реально, ну, дуже класний. Крутий, класний гольф. Склопідйомнички працюють, кондиціонер в нього робочий. Так що якось таке. Затонований. Що, масла, фільтра можемо замінити також в ньому в автоматі масло, якщо цікаво, можемо замінити в двигуні, можемо підкинути ГРМ, все, що ви захочете, повний сервіс можемо провести. Дуже м'яка машинка в ходу, чесно. Не зрівняється, напевно, з ним ніхто з тими старими автівками. Ціна, не знаю, 5200. Напевно, дорого. Але 120 пробігу. 5200 дорого чи не дорого, напишіть. Це буде, ну, підполірований, зроблені будуть оці подряпинки. Підполіровані, прокапані. Ну, щось таке. Затонований. І салон буде почищений. Так буде виглядати він. Колір такий, як в старих Audi. Бутилка. Взяв чисто через те, що пробіг і кузов взагалі жодного рижика. Просто як новий по кузову. Але є такі, знаєте, там підкапано, там підкапано, типу такі моменти, що були якісь сколи і подряпинки, їх попідкапували. Ну, але рік. Але пробіг, вона ця машинка ще виїздить і виїздить, тим більше, що кузов знизу новий, просто новий кузов. Не знаю, як вони його так зберегли, але тут абсолютно і натяку немає на будь-яку корозію. Ну і затонований він, здається, мені отак прикольно виглядає, бо він був такий акваріумний трішки, в зв'язку з тим, що велике остіклення. Ну, в Європі їм воно було необхідне, тому що тут мигалки стояли. Я його не демонтував, не знаю. Захочете той механізм собі дістанете, а тут ще треба реставрувати, бачите, шматочок стопа. Треба приїхати, хлопці її вирізають і реставрують. Або, можливо, я на розбірці візьму інший, просто та й не буду я його відновлювати. Кому цікаво, можете скидати завдаток, можете приїжджати дивитися. Машинка в Рівному. 120 пробігу, автомат.